Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкне листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і усе заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так. По світу волочусь, Боже, не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли добро жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віку. І сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої, коли добро і жаль, Боже, то дай злої, злої.